Уявіть собі шумне азійське місто. Навколо змішуються аромати стрітфуду, часнику, імбирю та соєвого соусу. Секрет ідеального рамену в бульйоні, який може варитися до дванадцяти годин, а також в локшині, яка повинна бути еластичною, але ніжною. Справжній азійський рамен. Кожен інгредієнт тут на своєму місці. Рамен – це страва, яка об'єднала світ. З'явився він у Японії, але, як кажуть історики, його коріння сягають Китаю. Усе почалося в дев'ятнадцятому столітті, коли китайські кухарі принесли в Японію ідею локшини в бульйоні. Але японці зробили з цього витвір мистецтва. Цікаво, що рамен – це не просто суп. У кожного регіону Японії є свій варіант. Тонкоцу з насиченим бульйоном на свинині, місо-рамен із пастою місо, шою із соєвим соусом.
Рис для азійської кухні – це як хліб для українців, але рис із морепродуктами – це вже окреме мистецтво. Ця страва з'явилася в прибережних районах Китаю та Японії, де риба й дари моря були основою раціону. Секрет смачного рису в правильному приготуванні. Спочатку його промивають від крохмалю, а потім варять в спеціальних рисоварках, аби зберегти структуру. Додають креветки, мідії, кальмари, заправляють це все соєвим соусом, додають часник та імбир. І все, готово. Власник Шеф Панда розповість, чим він надихався, обираючи азійську кухню, і чи складно передати всі ці тонкощі в Україні. Як ви вважаєте, чи вдається в закладі відтворювати азійську атмосферу?
Я думаю, так, азійська атмосфера дуже впливає на смак людей. Ми, ми тут використовуємо таке заглушене світло, у нас є, у нас є ароматні свічки, які горять і надають, і надають цій атмосфери азійської.
А як надихалися, надихалися на створення саме такого закладу?
Я хотів створити щось особливе, якого не було в Тернополі на той час. Багато закладів, які, які мотивували мене створити.
А, можливо, де, де надихаєтеся зараз, де шукаєте якісь новинки, щоб вражати гостей?
Насправді, якби це не було, це Інстаграм. Я дуже багато переглядаю зарубіжних закладів з Америки, з Німеччини. Ми, ми, ми ведемо таку, таку гру, бізнес з позитивної точки зору.
Угу.
Азійська гастрономія формувалась під впливом багатовікових традицій, релігії, клімату та доступних інгредієнтів. Велике значення мали рис, соєві продукти, спеції та техніки швидкого приготування. Кухні Китаю, Японії, Таїланду, Кореї та В'єтнаму розвивались паралельно, зберігаючи власну ідентичність, але й запозичуючи одне в одного технології та смаки. У центрі гармонія смаку, текстур і користі для здоров'я. Із розвитком торгівлі та шовкового шляху відбувався активний обмін продуктами та кулінарними техніками між регіонами. Наприклад, спеції з Індії потрапляли до Південно-Східної Азії, а китайські методи приготування – до Кореї та Японії. Великий вплив мала й філософія. У багатьох країнах Сходу їжа розглядалась не лише як харчування, а як шлях до внутрішньої рівноваги та довголіття. Саме тому азійська гастрономія поєднує смак, користь і естетику в одне ціле. Азійська кухня – це про баланс смаків і текстур. Сьогоднішні страви це довели. Навіть за тисячі кілометрів від Японії і Китаю ми можемо відчувати їхню атмосферу тут, завдяки таким закладам, як «Шеф Панда». До зустрічі у новому випуску! Що чекає, яка країна, яка кухня? Дізнаємося незабаром. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. І до зустрічі у новій смачній історії. А то я щось, я думала, що ти мене хочеш.